Вітаю вас, діти! Я дуже рада вас вітати сьогодні на занятті з математики. І почнімо ми сьогоднішнє наше заняття з чисел сусідів. Давайте поглянемо. Так, молодці, три та п'ять, сім. І до числа дев'ять, сім та вісім. Наступне між три і п'ять, чотири, сім, вісім не вистачає, так. І вісім – це числа дев'ять та десять. Все вірно. А зараз приклади. шість кульок додати три кульки буде дев'ять. чотири квітки та три метелика буде сім. А зараз рахуємо тільки великі зірочки. три та три буде шість. Вірно. Наступне завдання – знаки більше, менше чи дорівнює. Що більше, чотири чи п'ять? Вірно, п'ять. Більше сім чи дев'ять? дев'ять більше семи. Молодці. Наступне три та шість. шість більше. дев'ять та вісім більше дев'ять. Молодці. вісім та сім більше вісім. шість та один. шість більше, ніж один. Молодці. два та дев'ять. два менше дев'яти. п'ять та сім. п'ять менше семи. сім та сім дорівнює шість та дев'ять. шість менше дев'яти. Молодці. п'ять та три. п'ять більше, ніж три. вісім та вісім дорівнює знак. Молодці. Наступне, погляньте, чотири пташки додати три пташки буде сім. вісім бджілок мінус сім бджілок буде одна бджілка. шість квіток додати три квітки буде дев'ять. Вірно? десять полуниць відняти п'ять полуниць буде п'ять полуниць. Наступне завдання – задачі на віднімання. Запитання буде, скільки залишилося, так? У зайчика було дев'ять кульок. Одну кульку він віддав. Скільки залишилося кульок у зайчика? Так, молодці. Вісім кульок залишилось у зайчика. На тарілці лежало шість пиріжків. Один пиріжок з'їла дівчинка. Скільки пиріжків залишилось на тарілці? П'ять. Молодці.
На галявині виросло вісім тюльпанів. Один тюльпан зірвав хлопчик. Скільки залишилося тюльпанів? Так, сім, вірно. На тарілці було два яблука. Одне яблуко з'їла дівчинка. Скільки залишилось яблук на тарілці? Одне яблуко. На стоянці стояло шість машин. Одна машина уїхала. Скільки ж залишилось машин на стоянці? П'ять, вірно. На дереві було десять яблучок. Одне яблучко зірвала дівчинка. Скільки залишилось яблук на дереві? Дев'ять. На галявині виросло п'ять грибочків. Один грибочок забрала білочка. Скільки грибочків залишилося? Чотири. Молодці! Ви сьогодні чудово попрацювали, а я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!